Отже, шановні, ми з вами продовжуємо працювати з рівняннями, і ми з вами зупинилися на четвертому рівнянні. Нам потрібно з вами його розв'язати. Отже, у нас з вами 5а мінус 4а, це буде 1а або просто а. А в правій частині рівняння ми бачимо мінус 6, мінус 3. Це два від'ємні числа, отже, ми ставимо мінус та рахуємо їх суму. Отримали мінус 9. Далі, ми з вами перевірили перше та четверте рівняння. Отже, залишається перевірити друге та третє. Давайте так з вами і підемо по порядку. Перевіряємо друге рівняння. Х додати 5 дорівнює 3. Що ми бачимо? Х у нас з вами в цьому рівнянні лише 1, тому ми його залишаємо в лівій частині, а всі числа переносимо в праву частину. В правій частині вже є трійка, тому я її одразу переписую, щоб потім її не загубити. Далі до трійки я маю перенести п'ятірку, бо п'ятірка знаходиться в лівій частині нашого рівняння. В лівій частині рівняння вона стоїть зі знаком плюс. Отже, я її переношу в праву частину з протилежним знаком, зі знаком мінус. Отже, буде 3 мінус 5. Звідси х дорівнює 3 мінус 5, це буде мінус 2. Отже, ми отримали, що х дорівнює мінус 2. Дійсно, в цьому рівнянні була помилка, ми можемо її спостерігати, як число 5 перейшло зі знаком плюс, не змінивши свій знак. Це й була помилка. І дивимося з вами третє рівняння. Третє рівняння 2y мінус 6 дорівнює 24. В цьому рівнянні також у нас з вами y лише один доданок з y, тому ми його залишаємо традиційно зліва, тобто буде 2y дорівнює. А всі числа переносимо вправо. Отже, буде 24 додати 6, бо 6 в лівій частині рівняння стоїть зі знаком мінус. Тепер ми це можемо порахувати. 2y дорівнює 24 плюс 6, це буде 30. І щоб знайти тепер y, потрібно поділити 30 на 2, буде 15. Помилка в цьому рівнянні була в тому, що 2y у нас залишалось в лівій частині рівняння, тому його знак на протилежний ми не змінювали, а в даному рівнянні запропоновано, що він змінюється. Рухаємось далі. Сьогодні ми з вами вивчаємо нову властивість рівняння. Вона звучить таким чином. Якщо обидві частини рівності помножити або поділити на одне й те саме число відмінне від нуля, то рівність не зміниться. Отже, навіщо нам з вами потрібна ця властивість? Вона потрібна для того, щоб позбутись в рівнянні від дробів, від звичайних, десяткових дробів, від мішаних чисел, але спочатку їх потрібно буде перетворити. Отже, давайте розглянемо, як застосовується ця властивість. І так, номер 1417. Я записую, ви запишете потім вже інші приклади, коли будете розв'язувати самостійно. І так, будь ласка, дивимося з вами перше рівняння.
0,8х додати 1 дорівнює 1,7х додати 0,1. І так, що ми бачимо в цьому рівнянні? В цьому рівнянні у нас з вами аж три доданки, і вони всі десяткові дроби. Отже, нам потрібно від них позбутись. Яким чином ми від них можемо позбутись? У кожного з цих трьох десяткових чисел після коми лише одна цифра – 8, 7, 1. Що робити? Потрібно домножити все рівняння на 10. Як я це записую? Я ставлю ось таку вертикальну риску, ставлю помножити на 10. І тепер я повинна кожен доданок рівняння помножити на 10. Тобто буде 10 помножити на 0,8х, додати 1 помножити на 10 дорівнює 10 помножити на 1,7х і додати 10 помножити на 0,1. Ці обчислення ми можемо з вами виконувати усно, тому що ми знаємо, як помножити на 10. Потрібно просто кому перенести на один знак вправо. Отже, у нас буде 8х додати 10 дорівнює 17х додати 1. Все, ми отримали з вами звичайне рівняння з натуральними числами, яке ми з легкістю можемо розв'язати. Що тут потрібно зробити? Далі ми застосовуємо властивість рівняння, яку ви вивчали на минулому уроці. Коли ми переносимо доданки з однієї частини рівняння в іншу, ми змінюємо знак на протилежний. Отже, в лівій частині рівняння у нас з вами вже є доданок з х, це 8х. Ми одразу його переписуємо. Далі, в правій частині рівняння є другий доданок з х, це 17х. Я його переношу в ліву частину, це буде мінус 17х. Далі ставимо дорівнює. В правій частині рівняння вже є одиничка. Щоб її не загубити випадково, я її переписую. Далі переношу в праву частину рівняння число з лівої, а саме число 10. Воно перейде з протилежним знаком, а отже з мінусом буде мінус 10. Ось таким чином. Тепер обчислюємо ліву і праву частину рівняння. 8х мінус 17х, це буде мінус 9х дорівнює. В правій частині також отримали мінус 9. Тепер ми знову застосовуємо властивість рівняння, яку ми вивчали з вами сьогодні. Це те, що ми можемо ліву і праву частину рівняння помножити або поділити на одне й те саме число. Дивимось, на яке число ми будемо ділити в цьому випадку. В цьому випадку ми будемо ділити на мінус 9. Звідки ми беремо число, на яке ми ділимо? Ми дивимося, яке число записано біля х. Для того, щоб ці числа скоротились в подальшому, і у нас залишився тільки х. Отже, я записую знову вертикальну риску, ставлю поділити на мінус 9. Далі я використовую риску дробу для зручності запису. Буде мінус 9 поділити на мінус 9, х у нас залишається, дорівнює, і в правій частині мінус 9 поділити на мінус 9. Все, мінус 9 і мінус 9 скоротились, отже, виходить х дорівнює 1. Рівняння розв'язано. Далі дивимося з вами рівняння номер 4. В попередньому рівнянні у нас з вами були десяткові дроби, в четвертому рівнянні у нас з вами звичайні дроби. Як ми працюємо із звичайними дробами? Записуємо четверте з дужкою, 2 треті х додати 5 дорівнює 3, додати 7 дев'ятих х. Ось таким чином. Отже, що будемо робити тут? Знову схема дій та сама. Ми хочемо позбутися від дробів, але яким чином ми позбудемося від дробів? Ми бачимо, що там знаменники різні. Коли у нас з вами різні знаменники, то ми міркуємо, який знаменник буде спільним. Для знаменників 3 та 9 це дуже легко. Спільним знаменником буде 9. Отже, я ставлю вертикальну риску, пишу помножити на 9. Отже, все рівняння я буду множити на 9. І так, яким чином? Я записую 9 помножити на дріб 2 треті х плюс 5 обов'язково множу на 9. Це, звісно, можна виконати все усно, але я поки що для розуміння розписую. Надалі ми це будемо рахувати усно. Дорівнює знову 3 помножити на 9 плюс 9 помножити на 7 дев'ятих х. Як ми працюємо з дробами? Тут ми будемо скорочувати 9 та 3, скоротили. Від знаменника залишиться 1, від дев'ятки 3. Далі 5 на 9 ми перемножимо. Далі 3 множимо на 9, також буде. Далі 9 множимо на дріб, дев'ятки скорочуються, будуть одинички. Ось таким чином. Отже, ми скоротили і тепер маємо записати числа, які ми отримали. Від першого у нас з вами виходить 3 помножити на 2 перші, або просто 3 помножити на 2, це буде 6х. Додати 5 помножити на 9 буде 45, дорівнює 3 помножити на 9 – 27, додати 1 помножити на 7 перших, або просто на 7, це буде 7х. Все, ми з вами отримали звичайне рівняння з натуральними числами, з яким ми з вами вміємо працювати. Що тепер потрібно зробити? Потрібно всі ікси знову перенести в одну частину вліво, всі числа перенести вправо. Отже, 6х у нас вже знаходиться в лівій частині рівняння. Ми його не чіпаємо, просто переписали без змін. Далі 7х потрібно перенести в ліву частину рівняння. Отже, я переношу його, але воно перейде з протилежним знаком. В правій частині стояло з плюсом, в лівій буде з мінусом. Мінус 7х дорівнює. 27 стояло вже в правій частині, отже, пишемо 27 Плюс 45 було в лівій частині, перейде в праву частину зі знаком мінус, отже буде мінус 45. Обчислюємо. В лівій частині 6х мінус 7х це буде мінус 1х або просто мінус х, дорівнює 27 мінус 45 це буде мінус 18. Так, знову ж таки дивимось, на яке число нам потрібно поділити ліву і праву частину рівняння на мінус 1, на множник біля х, отже, поділити на мінус 1. Ми отримаємо х дорівнює, да, в лівій частині у нас тут з вами дріб, да, для зручності я записую це саме у вигляді дробу, да, ми можемо це також виконувати усно, коли це одразу видно, який буде результат. Отже, мінус 1 поділити на мінус 1, х ми залишаємо, в правій частині буде мінус 18 поділити на мінус 1. І ми отримаємо, що х дорівнює 18. Ось таким чином. І розглянемо з вами іще одне рівняння. Це рівняння номер 6. Отже, дивимось 4z мінус 4,1 дорівнює мінус 3,5 мінус 1,1 z. Ось таким чином. Так, що ми тут будемо робити? Тут одразу помножити на число, щоб позбутись від дробів, ми не можемо, тому що у нас з вами тут мішані числа. Спочатку ми їх перетворимо в неправильні дроби. Отже, 4z мінус, як ми перетворюємо на неправильні дроби? Ми беремо цілу частинку 4, множимо на знаменник на 6, додаємо чисельник 1 і все це записуємо в чисельник. Знаменник я переписую без змін. Дорівнює мінус, знову 3 помножити на 18 плюс 5 в знаменнику 18, мінус, знову 1 помножити на 3 плюс 1 в знаменнику 3z. Тепер це все потрібно порахувати, отже буде 4z мінус 6 на 4 – 24 плюс 1 – 25 шостих дорівнює, мінус 3 на 18 – 54 плюс 5 – 59 вісімнадцятих, мінус 3 на 1 – 3 плюс 1 – 4 третіх z. Тепер уже ми з вами дивимось. У нас тут в знаменниках знаходяться такі числа, як 6, 18 і 3. Спільним знаменником для цих трьох чисел буде число 18. Отже, я домножаю все рівняння, я нагадую, все рівняння повністю, кожен доданок на 18. Отже, буде 18 помножити на 4z, мінус 18 помножити на 25 шостих дорівнює 18 помножити на мінус 59 вісімнадцятих І мінус 18 помножити на 4 третіх z. Чому я саме записую множник попереду? Тому що коли це буде дріб і скорочення, нам зручно буде скоротити, і літеру z ми ніде не загубимо. Отже, скорочуємо одразу 18 та 6 на 6, 1, 3. 18 та 18 будуть одинички, 18 та 3 буде 6. Записуємо, що ми отримали. 18 помножити на 4 буде 72z, 4 на 8 – 32, 10 на 4 – 40, 40 плюс 70, 40 плюс 32 – 72z. Мінус. Далі у нас йде 3 помножити на 25, це буде 75. Дорівнює. 18 і 18 скоротили, та скоротилось, там залишається мінус 59, мінус 6 на 4 – 24 z. Ось таким чином. Тепер ми з вами знову літери Z переносимо в один бік. Отже, 72z мінус 24z було в правій частині, ось воно зі знаком мінус, переносимо вліво, буде плюс 24z дорівнює. В правій частині вже знаходиться число мінус 59, отже, я його одразу переписую, щоб не забути потім про нього. Далі, число мінус 75 знаходиться в лівій частині. Ми переносимо його в праву частину, буде плюс 75. Тепер це потрібно порахувати. 72 плюс 24 буде 96z дорівнює. 75 мінус 59 це буде 16. Далі дивимось, на яке число нам потрібно поділити ліву і праву частину рівняння. Потрібно поділити на число, яке стоїть біля літери Z, а саме це 96. Отже, буде 96 поділити на 96z дорівнює 16 поділити на 96. Одразу 96 поділити на 96 – це буде 1. Значить, я записую просто z. А дріб, який знаходиться в правій частині, 16 96, мені потрібно скоротити. Отже, я його скорочую. Одразу можемо скоротити на 4. 16 поділити на 4 буде 4, 96 поділити на 4 буде, 16, на 4 це буде по 2, 8, 9 мінус 8 – 1, 16, 24. Знову іще раз скорочуємо на 4, буде 1 шоста. Отже, z дорівнює 1 шоста. На цьому все. Бажаю успіхів в подальшому вивченні математики.